29 січня відбувся брифінг начальника відділу адміністрування податку на прибуток управління оподаткування юридичних осіб Білгород-Дністровської об'єднаної податкової інспекції Юлії Мельниченко, яка ознайомила з актуально новим підходом до сплати податку на прибуток.
З 1 січня 2013 року до Податкового кодексу внесено зміни, що кардинально змінюють методику адміністрування податку на прибуток. Так, головною новацією є те, що платники податку на прибуток щомісячно зобов'язані сплачувати авансовий внесок з податку у порядку і строки, встановлені для місячного податкового періоду, та подаватимуть декларацію з податку на прибуток тільки один раз за підсумками року. Розмір авансового внеску становитиме не менше 1/12 нарахованої до сплати суми податку за попередній звітний податковий рік без подання податкової декларації. У січні-лютому 2013 року авансовий внесок з податку на прибуток сплачуватиметься у розмірі 1/9 податку, нарахованого у податковій звітності за 9 місяців 2012 року. Авансовий внесок щомісяця сплачуватимуть платники податку на прибуток, у яких об'єкт оподаткування за останній річний звітний податковий період перевищує 10 мільйонів гривень, але водночас є винятки з цих правил. Для платників, які за результатами минулого року не отримали прибуток, а за результатами першого кварталу стали прибутковими. Такі платники зобов'язані подавати декларації за півріччя, 3 квартали та рік і сплачувати податок за даними таких декларацій. Також для платників, які за результатами минулого року отримали прибуток, а за підсумками першого кварталу стали збитковими. Такі платники щоквартально подають декларації із другого кварталу, не сплачують авансові внески, а сплачують податок за даними квартальних декларацій. Авансові внески не сплачуватимуть новостворені платники, виробники сільськогосподарської продукції, неприбуткові організації, а також платники, у яких доходи, що враховуються при визначенні об'єкта оподаткування, за останній річний звітний податковий період не перевищують 10 мільйонів гривень. Такі платники сплачуватимуть податок на прибуток на підставі річної податкової декларації за діяльність у звітному податковому році. У 2013 році авансові внески платять за січень не пізніше 18 січня, цей період вже минув, платники сплатили всі платежі своєчасно, а за лютий не пізніше 20 лютого. Надалі, починаючи з березня 2013 року, авансові внески платяться не пізніше 30 числа звітнього місяця.
З 1 січня 2013 року знижено ставку податку на прибуток, яка на теперішній час становить 19%. Також з 1 січня 2013 року до 1 січня 2023 року суб'єкти індустрії програмної продукції зможуть застосовувати ставку податку на прибуток у розмірі 5%. Набула чинності стаття 39 Податкового кодексу України, якою регламентовано метод визначення та порядок застосування звичайної ціни. Звичайна ціна на товари, роботи та послуги вважається договірною ціною, якщо це не буде доведено по-іншому, зокрема, якщо звичайну ціну неможливо буде встановити. Стаття 39 Податкового кодексу містить докладний опис методів визначення звичайної ціни, а також перелік випадків, коли застосування звичайної ціни є обов'язковим. Слід зазначити, що починаючи зі звітних періодів 2013 року платники податку на прибуток разом із відповідною податковою декларацією повинні подавати баланс, а також звіт про фінансові результати за формою номер 2, у якому відзначаються тимчасові та постійні податкові різниці, тобто різниці, що виникають між критеріями визначення доходів, витрат, активів і зобов'язань за правилами бухгалтерського та податкового обліку. Звертаю вашу увагу, що 11 лютого поточного року останній термін надання річної податкової декларації по податку на прибуток, бланк якої змінено, а також 20 лютого останній день сплати як авансових внесків, так і нарахованих зобов'язань. За додатковою інформацією звертайтесь до податкової інспекції, кабінет 22, а також за телефоном 368 93. Дякую за увагу.